Тоді і зараз принципово хімія не змінилась. І це нас дуже е, втішає, тому що як була періодична система, так вона й залишилась, дякувати Богу.
Декани про кар'єру. Сьогодні в гостях в нашій студії декан хімічного факультету, доктор хімічних наук, професор Калугін Олег Миколайович. Олег Миколайович, я хочу повернутися в ті часи, коли ви обрали для себе хімічний факультет. Чому? Як ви себе бачили? Як ви хотіли себе реалізувати? Ваша кар'єра, яким чином взагалі вона планувалася, або вона була випадковою? От трішки саме про себе і про свою кар'єру.
Доброго дня. Це надзвичайно приватне, але дуже цікаве питання. Насправді, моя любов до хімії почалась дуже давно, ще з шкільної скам'ї. Моя вчителька дозволяла мені навіть проводити уроки у власному класі і дозволяла робити в шкільному кабінеті хімії все, що завгодно.
Що?
В межах дозволеного, в межах, в межах безпеки. Але насправді, не знаю, як так вийшло, але десь, мабуть, з шостого чи якогось класу я зацікавився хімією і потім вже приймав участь в олімпіадах, навіть дійшов в десятому класі, це був випускний клас, до другого місця на обласній олімпіаді з хімії. На жаль, на всеукраїнський тур мене не взяли чомусь, але в будь-якому разі, так же вийшло, що для мене було зрозуміло, що окрім Харківського тоді державного університету іншої дороги нема в житті.
Тобто ви знали, що ви станете деканом?
Ні. Більш того, щоб стати деканом, треба бути обізнаним і любити дітей, і готуватись бути вчителем з великої букви. А я себе бачив виключно науковцем. І лише завдяки е, таким переконливим аргументам мого керівника, а потім завідувача кафедри неорганічної хімії, професора В'юника, він мене переконав, що треба колись спробувати. І мені так це сподобалось бути викладачем. Ну, а вже потім як вийшло.
А як науковець, ви, сфера ваших інтересів?
Я поділяю себе на дві частини. Перша частина – це експериментатор, це електрохімія розчинів, і я дуже це люблю, і навіть інколи заходжу в лабораторію і показую, як треба робити. А друга половина – це така дуже цікава історія. Насправді, інша моя любов – це математика. І програмування, і комп'ютери. З ними я познайомився на першому курсі, бо, звісно, в моєму великому бурлуці не було комп'ютерів, але була дуже гарна вчителька математики. І тому це була інша моя любов. Між іншим, я вступив за, тоді був експеримент лише за математикою, бо я його написав на п'ять і все, і дорога відкрита на факультет.
І отже, це комп'ютерна хімія і молекулярний дизайн – це друга частина мого наукового життя.
Тобто, коли ви стали деканом, ви фактично реалізували себе і як вчителя, і як науковця, і як менеджера.
Мабуть, так, ну щонайменше як викладач точно, бо мені це подобалось і подобається зараз. Я дуже полюбляю спілкуватись зі студентами, передавати знання і навчати, і, звичайно, як науковець також. З цієї точки зору я був самодостатній і продовжую таким бути. Стосовно деканства, мабуть, бажання покращити факультет, привнести щось нове, запровадити нові спеціалізації, нові напрямки спонукало мене стати деканом.
Якщо б ви не стали деканом, ким би ви були?
Професором кафедри?
Ну, ви залишилися б в університеті.
Точно, абсолютно.
А чи пам'ятаєте ви вашого декана? Чи наслідуєте ви його стиль?
Так, ну, було щонайменше декілька деканів, але мій перший декан, е, мій перший декан це був Олександров Валентин Вікторович, лауреат державної премії е, за розробку скляних електродів.
Коли ви були студентом?
Е, ну, тоді ми сприймали декана студент як небожителя. Е, це, по-перше, тому що було таке нешвидке життя, спокійне, досить спокійне. Це був, я вступив в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ну, це, я б сказав, розквіт соціалістичного спокійного життя. Ми все знали, що з нами буде, ми гарно планували життя, і декан міг собі дозволити спілкуватись з студентами дуже рідко, для цього були куратори, багато викладачів і таке інше, тому поспілкуватись з деканом – це була якась велика подія. Але він був дуже гарним науковцем, дуже мудрою людиною, і я так дивився, як, ну, зараз я дивлюсь, як він тоді з нами спілкувався, як він організовував роботу і багато чого в нього взяв. Але з тих часів багато що змінилося, принципово змінилося. В першу чергу, в ті часи декан опікувався наукою і навчальним процесом, бо абітурієнтів було дуже багато. Інколи було п'ять, сім і навіть десять вступників на одне місце на хімічний факультет. А, а по-друге, за працевлаштування піклувалась держава. Було держзамовлення, і декану нічого не треба було робити, лише проводити комісію по розподілу випускників.
А скажіть, от ваші однокурсники, де вони з дипломом хіміка? Мені просто цікаво, спеціалісти-хіміки тоді, зараз і в майбутньому.
Так.
Якщо казати про сферу застосування своїх навичок, своїх компетенцій, чи змінили, чи принципово змінюється ця сфера, чи вона розширюється або навпаки звужується? Тобто, от якщо казати про тих, хто закінчив факультет двадцять років тому, і тих, хто зараз отримує цей диплом, вони працюють в одних тих самих сферах?
Ну, давайте спробуємо відповісти, відповісти е, трішечки ширше, ніж ви запис- запитали.
Де вони працюють?
Ну, по-перше, е, тоді і зараз принципово хімія не змінилась. І це нас дуже е, втішає, тому що як була періодична система, так вона й залишилась, дякувати Богу. Поки що е, і принципово не змінилась. Е, Тому випускники е, моїх років, е, деякі з них це поважні професори на хімічному факультеті. Е, Один із найкращих наших випускників – це е, Олег Преждо, випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, е, за- е, закінчив кафедру теоретичної хімії і наразі е, професор е, Южно Південно-Каліфорнійського Лос- Лос-Анджелеського університету. Дуже поважна людина, індекс Хірша е, сягає е, шістдесят сім одиниць. Е, і це для нас взірець науковця. Тобто це науковець е, зі світовим ім'ям.
Зі світовим ім'ям.
Е, Серед наших випускників, вони також працюють на факультеті, два члена-кореспондента Академії наук. Це поважний професор Чедлов Микола Отарович, ем, Чедлов Петросян Микола Отарович і е, Чебанов Валентин Анатолійович, між іншим, дуже молодий член-кореспондент, е, заступник генерального директора ен те ка Інститут монокристалів, однієї з провідних установ Академії наук України. Це ось шлях е, академічний. Е, Багато випускників е, очолюють лабораторії або наукові інститути, або підрозділи. Е, Тобто з цієї точки зору хімія принципово не змінилась.
Я знаю, що вони дуже легко працевлаштовуються на Заході.
Е, Ну, насправді, е, я б сказав так, були часи, коли я став деканом у дві тисячі шостому році, е, то було проблема навіть відправити хіміків на практику. Е, Пройшли часи, і наразі на попит на магістрів більше, ніж тих, кого ми випускаємо. Тому що е, і на Заході, і в Україні е, попит на гарних хіміків надзвичайно великий, оскільки міняються технології, змінюються технології, е, змінюється е, потреба в функціональних матеріалах, в методах контролю, і це все те, що ми надаємо нашим випускникам.
А як мотивувати школярів прийти на факультет? Я розумію, що це настільки складно займатися хімією, і це ну, зовсім інше, ніж бути, не буду казати про інші факультети.
Е, га- Гаразд, е, я, я відповім таким чином.
Це праця.
Е, мож, можна дати е, прямий, е, пряму відповідь, а можна опосередковану. У дві тисячі п'ятнадцятому році у складі е, делегації, яку в Україні відбира-, від-, відбирала компанія Shell Україна і British Council, Е, у нас було одинадцять е, таких членів делегації. Ми побували в Великій Британії, в Лондоні, і нам пощастило побувати в британському пар- е, кабінеті міністрів, Е, а саме в департаменті Business Innovation and Skills. І історія була така. Вони нам хотіли розказати, е, яка була історія з природничою освітою в Великій Британії. І ось що вони сказали, <clears throat> що тридцять років тому вони ідентифікували спад інтересу до природничих наук. Е, і тоді е, керівники держави зрозуміли, що це загроза е, стійкому розвитку Великої Британії, треба щось робити. Провели дослідження і з'ясували дуже цікаву річ. З семи до чотирнадцяти, чотирнадцяти років у дітей відкрите віконце для спілкування з природою. І саме в цей час треба виявляти тих, у кого більш душа лежить саме до спілкування з природою, до природничих наук. Якщо після чотирнадцяти років до цього звертатись, людина переключається на соціум. І тому вже трошечки пізно виявляти таланти. Тому ідея полягає в наступному. Треба, і ми це робимо, університетам, закладам вищої освіти, йти до дітей в віці від семи до чотирнадцяти років, виявляти, а потім вже приводити в університет.
А потім вони вже самі прийдуть.
Ось чому більш ніж п'ятдесят років хімічний факультет очолює е, керівництво обласною олімпіадою, проводить, а це всі діти з восьмого по одинадцятий клас, е, турнір юних хіміків і інші всі інтелектуальні змагання. І ми працюємо зі школярами, і з вчителями саме для того, щоб у цей період з'ясувати, хто може і хоче займатися хімією, фізикою, природничими науками, а вже потім в старших, в старших класах приходити до університету.
Круто. А насправді я вчора відкрила ваш сайт вашого факультету і побачила, що тільки у вас дуже велика сторінка, яка відповідає за працевлаштування. У вас є дуже велика кількість вакансій, пропозицій.
Так.
Ну, тобто можна сказати, що це ваші стейкхолдери. Тобто знайти роботу зараз, маючи диплом хіміка, взагалі не складно.
Ну, я б сказав, тільки лінивий не, не зможе знайти роботу, якщо він закінчив хімічний факультет. Е, так, це правда. Е, і я б сказав так, ми пишаємося нашими перевагами, тому що, по-перше, насправді попит на гарних хіміків досить великий. Це і нові технології в харчовій промисловості, це і фармацевтична галузь, це різні аналітичні лабораторії, це і органічний синтез, пошук нових функціональних матеріалів. Всі потребують дуже талановитих випускників.
Але ми, ну, мені здається, знайшли баланс між двома речами. Перше – це фундаментальна компонента освіти. Тому на рівні бакалаврату ми зберегли класичну університетську освіту для того, щоб був дуже гарний і широкий базис для подальшого, подальшого навчання. А в магістратурі, і тому на хімічному факультеті в бакалавраті в нас лише одна освітня програма – хімія, нема більш нічого. А вже в магістратурі ми запропонували декілька освітніх програм, оскільки на рівні магістратури, коли вже молода людина або дівчина зрозуміли і побачили, що таке хімія, які, які є місця працевлаштування, до чого лежить душа, ми пропонуємо низку різних освітніх програм, орієнтованих на працевлаштування. По-перше, а з іншого боку, саме на рівні магістратури ми дуже активно залучаємо, ну, насправді, з младших курсів, але в магістратурі особливо до наукового пошуку. Чому? Тому що вважаємо, що залучення до науки – це є одна із компетенцій творчого підходу до професії на все життя. І якщо ти залучений, якщо ти спробував щось відкрити нове, щось дослідити, це залишається з тобою назавжди. І тому насправді ось наразі сьогодні ми маємо магістерські програми хімія класична, ми маємо, нещодавно відкрили матеріалознавчу криміналістичну експертизу, ми маємо фармацевтичну хімію, ми маємо...
Політичної немає?
Якої?
Політичної.
Ну, якщо ви запропонуєте, можемо зробити будь-яку хімію насправді. Була, була ж алхімія. І саме, тобто ми намагаємось на рівні магістратури дати можливість нашим студентам орієнтуватись вже на працевлаштування, виходячи з їх преференцій і актуальності ринку праці. Якщо казати про працевлаштування, головним чином найбільший попит серед наших стейкхолдерів або роботодавців – це фармацевтичні компанії. Хоча ми даємо класичну освіту, але
Але вони перемагають весь час, вони весь час перемагають.
а вони точно, точно перемагають, і це особливо ми відчули, коли мова йде про розробку нових лікарських засобів. Є декілька компаній в Україні, де відділи з розробки на дев'яносто відсотків це наші випускники.
І вони весь час опікуються вашим факультетом, тобто весь час чекають, коли ж буде наступний випуск.
Так. Більш того, я вам наведу ще такий унікальний приклад. Серед наших визначних стейкхолдерів є така поважна компанія «Укроргсинтез» або «Єнамін», це такі назви. Це київська компанія, вона є лідером з синтезу так званих білдинг-блоків. Це ті компоненти майбутніх лікарських засобів, які потребують у всьому світі. Вона є лідером в Україні і відома у всьому світі.
Їм треба багато аналітиків, багато синтетиків. І ми давно з ними співпрацювали, але дякувати їм, з початком війни вони запропонували абсолютно унікальні умови для наших студентів. Ну, як ви знаєте, ми тут навчаємося онлайн. Вони запропонували без обмежень з кількості прийняти наших студентів у свої гуртожитки безкоштовно, запропонували харчування. Більш того, в першій половині дня вони навчаються онлайн, в другій половині дня стажуються в лабораторіях з одержанням заробітної платні.
Це про попит на хіміків.
Так, і наразі в цьому році це п'ятдесят студентів старших курсів там знаходяться от за такою програмою. І вони кажуть, давайте ще.
Тобто лише майте освіту і диплом хіміка, і ви в житті себе реалізуєте.
Я гарантую. Абсолютно. Абсолютно. Більш того, в нас є багато таких цікавих прикладів, коли це становляться гарні бізнесмени, гарні менеджери, тому що сама система підготовки хіміка вимагає деяких компетенцій.
Яких?
Бути акуратним, все рахувати, все планувати, все аналізувати.
Це дуже класні банкіри, я знаю одну таку.
Є, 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 так, так.
Якщо казати про ваших студентів, вони зараз світом. Вони світом не тільки тому, що війна, я думаю, що вони світом, тому що є диплом хіміка.
Так, це, ну, по-перше, це диплом хіміка, але треба сказати, що для того, щоб відкрити шлях студенту або випускнику до світу, треба його з цим познайомити, з цим шляхом і розказати, що це. Тому десь років десять тому ми активно включились в програми академічної мобільності. І наразі ми маємо підписані договори, ми їх пролонгуємо з двома університетами Франції, це університет Лілю і університет Кот-д'Азюр в Ніцці. Дуже гарне місце, між, між іншим.
Да.
А також ось буквально місяць тому підписали договір з університетом Бохума і Center of Excellence Resolve. Це один із двох чи трьох найбільших центрів Excellence в науці. Також з ними підписали договір про подвійні магістратури. І е, щороку е, від трьох до п'яти наших магістрів е, навчаються за програмою подвійних магістратур. Вони отримують наш диплом і, відповідно, університета партнера. І е, це для нас, по-перше, відкриває шлях для, і для самих студентів. По-друге, це дало нам змогу відкрити нові точки дотику і співпрацю з нашими колегами французькими, німецькими. А по-третє, наші випускники після цього, вони ж впливають на студентів, які тут навчаються. Вони розказують, вони розказують вчителям, вони розказують студентам про те, що так, це шлях можливий. Це означає, між іншим, і те, що хімічний факультет – це шлях до Всесвіту, до наукового всесвіту, до виробничого всесвіту.
Так.
І всесвіт розуміє, що таке українська школа каразінська.
Каразінські хіміки.
Каразінські хіміки. <laughs> Дуже вам дякую. З нами був декан хімічного факультету Олег Миколайович. Дуже дякую. Це було чудово.
Дякую вам.